Матч, єврокваліфікація, матч між збірними Казахстану та Словенії. Це група H, в якій домашній матч буде все-таки в Казахстані. В принципі, є певні нюанси, коли грають команди в Казахстані, трошки по часовому поясу є зміна, і деколи досить непрості йдуть поєдинки, як в Єврокубках, так і в перематчах збірних. В даній парі, думаю, що невеликою перевагою все-таки буде володіти команда Словенії. Поцікавіше виглядає склад Словенії, але також і Казахстан може нав'язати боротьбу. Думаю, що в цьому поєдинку ми бачимо як мінімум один забитий гол від збірної Казахстану. Пропоную розглянути в, даній, в даному поєдинку ставку на те, що як Казахта, як Казахстан, так і збірна Словенії зуміють забити. Мій прогноз на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють, так.